Далеко на околиці невеликого українського села, де тихі ріки ховалися у тіні верб, жив собі чоловік на ім'я Олекса. Він був звичайним на перший погляд селянином. Дбав про свій город, доглядав за курми і козам давав кожного ранку їсти, ходив у поля, де його завжди бачили люди і його ретельність до своїх тварин. Але була у нього одна особливість, про яку знало чи не все село. Олекса мав поштового голуба, якого всі називали Вірним. Вірного подарував Олексі дідусь, коли той був ще хлопчиком. Цей голуб особливий, казав дід. Він завжди знаходив дорогу навіть до найдальшого краю. Дідусь знався на голубах, і цей птах став справжнім спадком у сім'ї Олекси. Минали роки, і Вірний став справжнім улюбленцем Олекси. Вдома у нього була простора голуб'ятня, а пір'я його завжди сяяло чистотою, бо Олекса піклувався про нього, як про рідного брата. Голуб не раз приносив користь своєму господареві, передавав короткі записки між полями, коли треба було когось попередити про дощ чи кликати на поміч. Та згодом його дар став потрібнішим і для інших людей. Одного дня, коли в селі почали з'являтися чужі представники влади, що збирали податки і проводили обшуки, багато родин було розлучено. Когось вислали в Сибір, когось мобілізували на військову службу, а когось змушували переїжджати в інші областя. У таких умовах зв'язок між родичами ставав майже неможливим. Одного ранку до Олекси завітала сусідка Марія. Її старшого сина Петра нещодавно вивезли до Сибіру, і серце матері розривалося від невідомості. Вона знала про Вірного і несміливо попросила Олексу: «Олексо, голубе ти мій, допоможи передати вісточку синові. Не знаю, чи він живий, чи здоровий, хоч одне слово від нього хочу отримати».
Олекса задумався, він розумів, що відправляти листи через вірного – справа ризикована. Якщо когось із владних осіб спіймають із таким листом, це може мати страшні наслідки. Але як відмовити матері, яка шукає звістки від дитини? «Добре, Маріє, пиши, що хочеш передати», – сказав він. «А як зроблю все, що зможу, то тобі скажу». Марія принесла невеличкий клаптик паперу, написала кілька слів. «Петре, рідний, тримайся, ми молимося за тебе, мама». Олекса обережно прив'язав листа до лапки голуба свого вірного, погладив по голові й прошепотів: «Лети, друже, знайди його». Вірний злетів у небо і зник за горизонтом. Дні здавалися Марії вічністю, поки нарешті одного вечора вірний не повернувся. На лапці він мав відповідь від Петра. У листі було всього кілька слів: «Мамо, я живий, все добре. Петро». Ці слова стали для Марії найбільшим щастям. З того дня про вірного і його здатність передавати листи стало відомо багатьом. Люди з усього села й навіть із сусідних почали звертатися до Олекси з проханням. Хтось хотів передати звістку чоловікові, що потрапив до таборів, хтось братові, мобілізованому на фронт, а хтось доньці, яку вивезли до далеких країв. Олекса не брав грошей за свої послуги, він вважав, що допомагати людям у біді – це його обов'язок. Часом голубові доводилося долати сотні кілометрів, але він завжди повертався. Бувало, що на його пір'ї залишалися сліди дощу, бруду чи навіть подряпин від хижаків. Але вірний ніколи не підводив. Олекса доглядав його після кожного польоту, давав найкращий корм і завжди розмовляв із ним, як із людиною. Ну, друже, знову добре попрацював, відпочивай, заслужив. Одного дня сталося те, чого Олекса боявся найбільше. У село приїхали чужі люди, жандарми. Вони почули про нелегальні листи, що передаються через голуба, і прийшли до Олекси з обшуком.
Чоловік намагався виглядати спокійно, але в душі хвилювання, що вони знайдуть листи чи самого вірного. Один із жандармів побачив голуб'ятню і зацікавлено запитав: «Це твій птах?» «Так, мій», – відповів Олекса. «Але це звичайний голуб. Він не літає далеко». Жандарми перевернули увесь будинок, але не знайшли жодних доказів. Вірного ж Олекса завчасно випустив, і той переховувався у гаю неподалік. Розлючені жандарми пообіцяли повернутися, але Олекса знав, їхній інтерес рано чи пізно згасне. Після цього випадку Олекса вирішив, що буде ще обережнішим. Він домовився з людьми, щоб вони приносили листи тільки вночі і без підписів. Голуба тепер випускав лише тоді, коли був упевнений, що навколо нікого немає. Минали роки, і Олекса став легендою. Люди говорили про нього пошепки, мов про народного героя, який допомагав підтримувати зв'язок у найважчі часи. Сам Олекса не вважав себе героєм. Він продовжував працювати на землі, піклувався про вірного і радів кожному поверненню птаха з далеких мандрівок. Одного разу до нього прийшов юнак на ім'я Андрій. Він розповів, що його батька теж заслали до Сибіру, і попросив допомогти. Але цього разу Олекса зрозумів, що не зможе сам справитися з усіма проханнями. Тоді він вирішив навчити Андрія всього, що знав про поштових голубів. Юнак став першим учнем Олекси. Зрештою, вірний став не лише символом надії для багатьох, але й початком нової традиції. Завдяки Олексі та його голубу навіть у найтемніші часи люди мали змогу відчувати зв'язок з рідними. І хоча Олекса прожив усе життя в тому ж невеличкому селі, його ім'я залишилося в пам'яті багатьох як історія про відданого птаха, який завжди знаходив дорогу додому.